Часто запитуєте про Мураєва. До 2014 року, коли я десь ще дивився телевізор, я бачив і чув виступи Євгенія Мураєва. І вони мені були симпатичні, вони мені імпонували, тому що те, що говорив Женя, Євгеній, воно лягало на моє розуміння реальності. Але, ви знаєте, з огляду на час, який минув, я не вірю нікому, хто по 15, по 10, по 20 років не злазить з олігархічних каналів. Я не вірю, що можна бути 15 років абсолютно в політичному пулі і постійно запрошуватись на телеканали, постійно запрошуватись, і при цьому не залежати від олігархату. Те, що хтось говорить правильні речі, нічого не означає. Ви бачили серіали, ви бачили «Квартал», ви бачили жарти, ви бачили сарказм, ви бачили політичну отаку сатиру на все, що відбувалося. І в результаті ми бачимо, що серед тих, хто безпосередньо брав участь і в цих серіалах, і в написанні жартів, і так далі, прийшли люди, які деякі з них гірші попередніх, гірші, гірші не просто попередніх, а попередніх попередніх. І це реальність. Так є. Так є, що люди говорять одне, а насправді потім виявляється принципово інше. Комусь не вистачає освіти, комусь не вистачає розуміння, комусь не вистачає глибини. Багато що інколи не вистачає. Тому я особисто не вірю ні в які промови людей, які по 15, по 20, по 10 років знаходяться абсолютно в видимості телеканалів. У нас в Україні, на моє глибоке переконання, канали належать лише багатим людям, лише олігархам. Немає каналів державного масштабу і там немає передач, які розкручували б якихось політиків. В будь-якому випадку, да й на державному телебаченні не можуть з'явитися люди, які в опозиції або які дають альтернативну точку зору. Тому, іще раз повторюю, я всім цим персонажам не вірю. Як не вірю в щирість багатьох, хто також сидів на олігархічних каналах, а зараз себе поліпив патріотів і навіть часто в військовій формі. Друзі, я вам всім не вірю. Якщо ви вірите, це ваш вибір. Це ваш вибір. Вже колись в серіалі ми бачили, як там з Верховною Радою що зробили. Нині у Верховній Раді депутати ржуть над жартами нижче пояса. Слова – це лише слова. Бережіть себе.